Дуже хочу нагадати всім про молитву за рід, важливість молитись за свій рід. Молитва своїми словами, не потрібно шукати якісь канони, не потрібно шукати якісь шаблони церковні, релігіозні. У вас є прямий вихід до Творця і у вас є зв'язок з вашим родом природній, невід'ємний. Все, що вам потрібно, ручки скласти і своїми словами просто проговорити. Я рекомендую таку молитву. Ви можете її змінити на свій лад. Отець Небесний, Він Отець, ви дитина, покровитель та Творець моєї душі, всього сутнього на небі і на землі. Пробач мені, дитю твоєму, гріхи свідомі, тобто помилки, і несвідомі. Це зараз ви розумні, а раніше ви, можливо, були в невігластві, так? І всьому роду моєму. Пробач мені гріхи, свідомі і несвідомі, всьому роду моєму, всім живим душам і тим, що пішли. Ваш рід – це сукупність тих душ, які живі, кровні родичі ваші, і ті душі, які вже пішли, за ними карма, за ними грішок. І все це на тонкому плані пов'язано з вами. Це ваші гени, це ваше ДНК. Через молитву ви це трансформуєте. Ви те покоління, яке має карму відпрацьовувати, змінювати. Пробач мені, дитю твоєму, гріхи свідомі і несвідомі, всьому роду моєму, всім живим душам та тим, що пішли. І ви перераховуєте, є фундаментальні закони. Пробач нам за порушення закону любові, закону віри, закону міри, закону довіри, закону свободи вибору. Пробач нас за невігластво, очисти нас, благослови нас на любов, злагоду, благополуччя в сім'ї, достаток, міцне здоров'я. І ми прощаємо, і я прощаю всіх боржників своїх. Тобто немає ні ворогів, ні друзів, всі в нашому житті вчителі. З кожним приходить Творець як душа, душа – частина Творця. Ми проходимо просто в житті уроки, і нам потрібно всього-навсього навчитися чути. І просто подякуйте в кінці за все. В принципі, суть ви зрозуміли. І вам не потрібен якийсь провідник. Щира молитва в душі, але й ви прощаєте, і ви розкаюєтесь. Що таке прощення, розкаяння? Це взяти на себе відповідальність з позиції господаря свого життя, відповідь, відповідальність, реагувати. Розкаятись – це означає взяти, прийняти, поставити любов на перше місце, дотриматись закону любові, послати любов туди, там, де її не було, а з любов'ю прийде Творець, як енергія, і почне наводити лад у вашому житті. Пробуйте, робіть, робіть 40 днів. Моліться вранці, коли пробудились, і моліться перед сном. І ви побачите, як буде ваше життя змінюватись, як реально долі ваших близьких людей будуть на очах змінюватись. Тому що це не просто робота, це місія. І ця місія, ну, вона Зробить вас щасливими. Ви будете відчувати величезне благо від того всього. Робіть, пробуйте, пишіть в коментарях, діліться, репостіть, розповсюджуйте такий контент, щоб люди знали і шукали прості шляхи до вирішення глобальних питань. Всіх обійняв, будьте здорові!